Всім привіт! Ось і настав час збирати перець. Ось такий гарний перчик виріс. Зараз я його так викручу. Такий чуть-чуть з цієї сторони чуть-чуть не дозрівши, але взагалі гарний перчик, масивний такий. <clears throat> Тут ще от перчики. Я вже позбирала. Це у мене, до речі, сорт Червоний гігант, новий сорт в цьому році. Хочу сьогодні вам розповісти один улюблений мій рецепт консервації перцю на зиму. Тому залишайтеся зі мною і йдемо готувати. Так, ось зібрала я вже і помила перець. Тут у мене п'ять кілограм перцю. Цей рецепт називається перець у меді, хоча мед тут я вже давно не використовую. Готую цей, цим рецептом перчик уже років десять. Так, і зараз напишу рецепт на екрані у мене буде, а також в описі під цим відео. п'ять кілограм перцю я помила і буду зараз нарізати його соломкою. Так, вибираю серединку. Ось такими частинками я нарізаю. Так мені найбільше подобається цей перець. Хоча можна розрізати взагалі просто на чотири частини. Це вже як кому до вподоби. Перерізаю цих всіх п'ять кілограм перцю. І, звичайно, шляпки від перчика я також використовую. Так, відламую плодоніжку. Ось так відрізаю. Чуть-чуть ось це отак залишаю ось такий, таку частинку перчика. І тут так само, ось так. Ось такі перчики. Так, і далі свій нарізаний перчик я заливаю кипятком. Для того, щоб, якщо є лишня якась гіркота у перці, щоб вона вийшла у воду. Далі потрібно поставити якусь вагу, щоб перець повністю був покритий водою. Наверх тарілку і якусь вагу. Так? Це в мене банка із водою. От, і виступає вже водичка. Так і повинно бути. Перець повинен був бути повністю у воді занурений. І так залишаю його на двадцять-тридцять хвилин. За цей час можна приготувати маринад. Готуємо маринад. Так, для цього я беру каструлю, ставлю зразу на ваги, так мені буде зручно. Добавляємо літр води. Далі сюди ж пів літри олії. Так, сюди все виливаю. Так, далі триста п'ятдесят грам мені треба оцту. Далі у мене по рецепту пів літри меду. Мед у цьому рецепті я вже давно не використовую. Замість нього я використовую цукор. В рецепті прописано, також можна. З медом він у мене виходить дуже такий приторно-солодкий перець, тому я не люблю. Ви можете спробувати, якщо вам сподобається, можете використовувати і мед. Замість меду в рецепті я використовую цукор. І треба або пів літри меду, або один кілограм цукру. Так, і три столові ложки солі, таких без горки, сюди додаю цей маринад. Декілька лаврових листочків і перець горошком. Так, ставлю на вогонь і довожу до кипіння. Так, після того, як злила я вже воду гарячу з перчика і закип'ятила маринад, я заливаю перчик цим гарячим маринадом. Гарячий. Так, і ставлю на вогонь, щоб він закипів. І повинен він проваритися у маринаді п'ятнадцять-двадцять хвилин від моменту закипання. Так, вже пройшло двадцять хвилин. Я виключаю перчик і складаю його у банки. Банки я просто помила, вони у мене не стерилізовані. Накладаю сюди перчик. По чуть-чуть, не спіша, тому що банка не гаряча, а холодна, а перець гарячий. Так. Ну і стараюсь так, щоб по одному листку попадалось лавровому в банку. Так, накладаю перчик.
Трошки заливаю його маринадом. Ось приблизно так я складаю перчик в банки і накриваю кришкою. Просто також помила соду і накриваю. Так розкладаю весь перець в банки. І наступний етап – це стерилізація. З моменту закипання стерилізуємо банки п'ятнадцять хвилин. Закатуємо і укутуємо їх. Ось такі баночки із перчиком получились. Таких баночок у мене дев'ять. Вийшло, хоча може бути десять, через те, що я плотно-плотно набирала перець в банки. Якщо більш е, додати маринаду, який у мене ще залишився, то можна розложити на десять баночок півлітрових. Ну, я хотіла більше перцю, ніж маринаду, тому в мене так. Перець дуже смачний. І ще мені подобається, коли тут у мене тільки був червоний перчик, так? А коли ще жовтим розбавити, дуже гарно виглядає в баночках. Така суміш червоного із жовтим перчиком. Ось такий рецептик. Надіюсь, що вам також сподобається. Дуже смачний перчик виходить по цьому рецепту. Закриваю вже більше десяти років. І всім моїм знайомим і родичам подобається. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.